Всім привіт! Мене звати Вероніка. Ми з мамою готуємо пампушки з часничком. Тому для приготування нам треба молоко, борошно, олія, дріжджі, цукор, сіль. Скільки чого знайдете в описі. Беремо молочко, виливаємо його ось це. Беремо олію. Ні. Беремо дріжджі. Беремо цукор і тоді ложкою перемішуємо. Ось так. Висипаємо, бачите? Потім беремо ложку, перемішуємо. Залишаємо на 5 хвилин, і вони активуються. О, дріжджі почали працювати, а ми додаємо сіль, рослинну олію і борошно. Беремо сіль. Ось бачите, ось так. Додаємо, беремо олію, теж додаємо і беремо муку. Будемо мішати. Усе важко мішати руками. Ось таке в нас вийшло. Залишаємо. Накриваємо полотенечком і залишаємо на 1 годину у теплому місці. Ми приготуємо зелену олійку. Для цього нам треба чесничок і петрушка. Але я ще маленька, тому я не вмію користуватися носиком, тому ми зробимо ось так.
Тепер.
І збиваємо блендером. Добавляємо трохи олійки, водички і виходить ось так. Дивіться, яке у нас пухкеньке тісто.
Тісто не прилипається. Робимо ось такою ковбаскою. Ось так, бачите, ріжемо ковбаску. Ось так робимо кружечки. Накриваємо полотенечком, хай ще трохи підійде. Повністю насипаємо, бачите? І пампушечки у нас вийшли. Ставте лайк і підписуйтесь.